Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. З валізами на вихід. Після того, як МСЕК ліквідували, ті приміщення, де вони перебували, знову перейшли у власність Рівненської медичної академії. Там сказали, що вони пустувати не будуть, облаштують нові навчальні аудиторії та розширять симуляційний центр для практичної підготовки студентів. Більше про плани медичної академії знає наша Юлія Котляревська, вона і продовжить.
МСЕК на вихід, студенти заходьте. Приміщення площею майже чотириста п'ятдесят квадратних метрів, яке ще нещодавно слугувало для медичних перевірок військовозобов'язаних, переходить у власність Рівненської медичної академії. На них у нових власників інші плани.
Сьогодні в нас в Раді прийнято рішення про стратегічний розвиток нашого вищого навчального закладу Рівненська медична академія. Ми намагаємося зробити все для того, щоб цей заклад дійсно став популярним. Зокрема, передача колишніх приміщень, які належали МСЕКу для медичної академії, є таким невеличким кроком в підсиленні матеріально-технічної бази.
Ректорка Рівненської медичної академії Наталія Мамонтова розповідає, це приміщення раніше повністю належало освітньому закладу, але з дві тисячі дванадцятого року частину приміщення було передано для МСЕК.
З дванадцятого року вже МСЕК використовує півтора поверху, перший поверх і другий поверх. Вчора піднімалося питання, і оскільки МСЕК вже ліквідується до двадцять сьомого березня, триватиме процедура ліквідації, то після цього була пропозиція, щоб передати це приміщення для нас, для Рівненської медичної академії.
Саме приміщення наразі не в найкращому стані, зазначає Віталій Ундір, а тому розпочнуть із ремонту.
Я думаю, що ми сьогодні працюємо над проектом термомодернізації даного приміщення, адже воно знаходиться, зокрема фасадна частина його знаходиться в жахливому стані. Я думаю, що надалі ми будемо мати хороші, приємні новини щодо покращення матеріально-технічної бази нашого вищого навчального закладу.
Наталія Мамонтова додає, після ремонту на першому поверсі та частині другого вони планують облаштувати нові навчальні аудиторії, а також розширити симуляційний центр для практичної підготовки студентів.
Нам не вистачає навчальних аудиторій, і це дасть змогу студентам в комфортніших умовах відпрацьовувати свої навички. Також ми плануємо закупити обладнання для симуляційного центру, і студенти матимуть змогу, кожна група, відпрацьовувати свої навички.
Отже, територія, яка колись була головним місцем перевірки військовозобов'язаних на придатність, тепер слугуватиме місцем для навчання студентів для здобуття вищої освіти. Косметичний ремонт у приміщенні, кажуть, будуть робити самостійно, а закупівля обладнання буде здійснюватися за рахунок благодійних коштів.
Війна в Україні стала не тільки фізичним, а й психологічним випробуванням для мільйонів людей. У Луганському державному медичному університеті, який тимчасово базується на Рівненщині, відкрили центр ментального здоров'я, щоб допомогти впоратися з наслідками війни. На заході побував наш Артем Максименко, він і розкаже більше.
Важкі випробування, стрес і постійне відчуття небезпеки в умовах війни негативно впливають на емоційний стан багатьох українців. Саме тому, щоб допомогти людям впоратися з цими труднощами, Луганський державний медичний університет, який вже три роки базується на Рівненщині, відкрив центр ментального здоров'я, який запрацював у рамках всеукраїнської програми «Ти як?» першої леді Олени Зеленської.
Центр психічного здоров'я зараз направлений в основному на те, щоб надавати психологічну допомогу студентам, значна частина яких є тимчасово переміщеними особами. Але це тільки перший крок. Зараз ми розширюємо наші можливості, комплектуємо штат і найближчим часом ми будемо готові для того, щоб надавати психологічну допомогу всім вразливим верствам населення.
Звернутися за допомогою у цей новостворений центр може кожен, хто переживає важкі часи. Тут нададуть фахову підтримку в легкій, комфортній та безпечній обстановці.
Це кімната групових сесій, в яких можуть велика кількість людей проходити різного роду заходи, що стосуються психоемоційного здоров'я. Тобто тут може проходити арт-терапія, як ви бачите, на столах у нас картини, тут можуть вони відчувати певні свої якісь проблеми і таким чином їх подолати. Також ви бачите, що цей центр у нас достатньо великий, тобто ми можемо тут проводити ще й плейбек-театр, також ми можемо тут проводити медитацію.
Наразі центр зосередився на допомозі саме студентам університету. Проте у майбутньому планується розширення діяльності центру, щоб надавати підтримку як військовим, так і їхнім сім'ям.
Дуже важливий шлях буде для наших військовослужбовців, для наших оборонців, тому що, повертаючись з лінії зіткнення, повертаючись з бою, дуже важко іноді буває переформатувати цивільне життя, трошки інше становиться загалом, інше становиться сприйняття реальності, сприйняття відносин, в тому числі і в родині. Тому ми не можемо допустити те, щоб були такі проблеми.
Луганському державному медичному університету вдалося відкрити приміщення центру ментального здоров'я власними силами, зокрема завдяки грантам.
В даному випадку все робилося власними коштами безпосередньо університету, а ми ж допомагали якраз з розширенням тих площ, де можна було б реалізувати цей проєкт. Разом з тим маємо тісну комунікацію і координацію якраз з ним, оскільки вже Луганщин, Луганський медичний вуз, Луганський онкологічний центр стали такою невід'ємною частиною медичної сім'ї вже безпосередньо на Рівненщині.
Неповторна спадщина. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї цього вівторка відбулася виставка п'ятисвічників. Це один із заходів, присвячених родині князів Острозьких. Детальніше про унікальність артефактів дивіться далі у сюжеті.
Унікальні п'ятисвічники зібрали в одному місці – Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Привезли їх із державних історико-культурних заповідників в Острозі та Дубні, куди вони потрапили після Другої світової війни. Подібних артефактів в Україні на сьогодні немає.
Ці п'ятисвічники виготовили для князя Василя Костянтина Острозького. Це також особиста річ князя, тобто вона, цей артефакт наближає нас до особи цієї людини. В той час їх виготовили, вилили з бронзи, вдосконалили. І технічно ще цікаво, що вони повністю розбираються на частини.
Востаннє в одній залі підсвічники експонувались у дві тисячі восьмому році. Відтоді перебували в музеях окремо. Висота підсвічників понад сто сімдесят сантиметрів, вага приблизно триста кілограмів. Первісне місце зберігання та призначення їх невідоме. Для Рівненського музею презентація підсвічників – спосіб нагадати про те, як важливо пам'ятати про культурну спадщину.
Метою є популяризація спадщини князів Острозьких, родини, яка зробила чималий внесок і в сторінках історії України, в культуру, в мистецтво, в освіту. І, власне, хотілося би надалі популяризовувати те, що українська нація є культурно багатою нацією.
Не менш цінне значення мають вони сьогодні, в час повномасштабної війни, зазначив заступник голови Рівненської обласної ради Віталій Ундір.
В часи війни дуже важливо, щоб ми не забувалися про культуру, бо я глибоко переконаний, що війна сьогодні йде не лише за території, але і за культурну спадщину, за нашу мову, за нашу віру і за наше українське.
Побачити унікальні підсвічники завітало чимало відвідувачів.
Це експонати, які бачили, які бачили князі Острозькі, вони перебували з ними в одному побуті, відповідно, вони такі свідки цієї славетної спадщини, зберігають унікальні техніки майстрів тогочасних. Оминути цю виставку, вважаю, практично неможливо.
Виставка діятиме у музеї впродовж місяця. Далі із Рівного підсвічники поїдуть у Дубно, а потім в Острог.
Немиле сусідство. Вже чотири місяці мешканка будинку по вулиці Гетьмана Виговського у Рівному скаржиться на мокрі стіни та безперервне капання води зі стелі. Жінка каже, її затоплюють сусіди. На будь-які спроби владнати ситуацію не реагують. Що робити у такому випадку, дізнавалися наші журналісти.
Пліснява на стінах, вода зі стелі та відклеєні шпалери. У такій квартирі на вулиці Гетьмана Виговського пані Лідія живе вже чотири місяці. Каже, все через сусідів, які живуть поверхом вище. Вони їй підтоплюють квартиру. Неодноразово все намагалися вирішити мирно, але у відповідь отримувала лише погрози.
восьмого листопада минулого року крепко затоплювали сусіди дев'ята квартира. Я до них пішла, щоб вони мені, ну, воду перекрили, бо ж вони не знають, може, що затоплюють чи що. Вони вже так на мене ругалися, так обзивали, от, всякою нецензурною лайкою.
Ну, погрожували фізичною розправою, в груди мене пихнув.
Жінка неодноразово викликала поліцію.
Ну, бесіда проходила з ними. Але вони так притихнуть день-два і знов, і знов затоплюють.
У поліції зафіксовано кілька звернень від пенсіонерки.
сімдесятивосьмирічна рівнянка справді зверталася до поліції. Наразі зареєстровано п'ять таких звернень.
Пані Лідія мешкає в цій квартирі вже давно, та й сусідів зверху знає добре. Раніше такого не було. Теперішню ситуацію пояснює тим, що її сусіди не хочуть ремонтувати трубу, яка протікає. Наразі стіни її квартири у плісняві. Жінка бідкається, адже не знає, що робити і куди звертатися.
Адвокат каже теж, що ну, в суд подавайте. А в суд як я подам? Самі розумієте, мені двадцять тисяч треба в суд.
Ми намагалися поспілкуватися з сусідами, які, за словами пані Лідії, її підтоплюють, проте нам дверей не відкрили. За словами начальниці Рівненського відділу надання безоплатної правової допомоги Ольги Мельник, першочергово потрібно вивчити всі документи, а потім позиватися до суду. Можуть допомогти й безкоштовно.
Якщо у громадянки немає вільних коштів для сплати послуг адвоката, вона може звернутися в центр надання безкоштовної правничої допомоги для призначення їй справи адвоката.
У пані Лідії безліч документів та звернень до різних установ. Жінка розповідає, просила про допомогу і в управляючої компанії, яка обслуговує будинок «Чистота і порядок». Проте на її звернення там не відреагували.
В конторі сказали, ми знаємо, що вас затоплюють, чого ви до нас ходите, не ходіть до нас, ми знаємо. І, і та Інна Володимирівна, я її ніколи застати, я раз застала, чотири місяці я не можу застати.
В обслуговуючій компанії «Чистота і порядок» повідомили, що коментувати нічого не будуть. Наразі пані Лідія один на один із своєю бідою. Сусіди та управляюча компанія виправляти проблему не хочуть. Чи піде жінка із позовом до суду, поки невідомо.
Війна триває, а потреби на фронті лише збільшуються, особливо у техніці, яка допомагає нищити ворога та рятувати життя наших захисників. Дрони та старлінки сьогодні на вагу золота. І саме це рівненська громада цього четверга передала для наших військових. Більше в матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Ось так наші військові завдяки дронам вражають цілі, знищують ворога. Такі летючі пташки потрібні завжди і у великій кількості. Котре закуплені рівненською громадою дрони передали для військових з різних підрозділів.
Сьогодні передали двадцять шість військовим частинам, тобто це є в кількості сорок два мавіків три Т та дев'ятнадцять старлінків.
Ми нарощуємо темпи для того, щоб допомагати силам оборони, і це показує практика, це тобто не словами, а ділом.
Військові кажуть, потреба у такій допомозі завжди є. Ворог накопичує сили і не зупиняється ні вдень, ні вночі. Не сидять, склавши руки, і наші військові, хапаються за будь-яку допомогу.
Потреби можуть бути різні. Це можуть бути автомобілі. Зараз пішли в ход, ви знаєте, F P V-дрони з оптоволокном. Вони дуже багато палять автомобілів. І, наприклад, я зараз теж їду ще до одної там волонтерської організації, яка буде допомагати автомобілям нашій, нашій е, е, бригаді. Тобто потреби вони насправді як були, так і залишаються широкими. Ворог нікуди не подівся.
Військовослужбовець Володимир сьогодні отримав старлінки. Розповідає, вони у роботі напрочуд важливі.
Два старлінки, які вкрай важливі для налагодження якісного зв'язку, що допомагає нам ефективно нищити ворога і добре взаємодіяти із суміжними підрозділами, налагоджувати співпрацю. Кожен військовий знає, наскільки важливий на передовій такий засіб зв'язку, як Starlink.
Військові додають, підтримка для них у теперішній час є дуже важливою. Завдяки спільній допомозі гнати ворога стає легше та ефективніше.
Занедбані автівки геть. У Рівному взялися за старі та покинуті автомобілі. Порядок, за яким їх прибиратимуть із вулиці, затвердили нещодавно на сесії Рівненської міської ради. Про те, як усе має відбуватися, дізнавалася Вікторія Якимець.
Занедбані авто у дворах Рівного – багаторічна проблема. На вулиці Клима Савура уже понад тридцять років обростає мохом старий москвич. Від такої декорації мешканці багатоповерхівки не в захваті.
Вона вже надоїла всім. Вже всі люди говорять: "Вася, забери машину, забери машину". А він, ні, і все. А зараз машин багато стало, вже нема де поставити. Люди думають, де її тулити сам самовільно.
На вулиці князя Володимира ситуація подібна. Там доживає віку ще одна занедбана автівка. Навколо неї стихійне сміттєзвалище із металобрухту. Власник у цієї автівки є. Живе в багатоповерхівці поруч. Втім, прибирати авто не збирається. Прошувати чоловіка втомилися. Будуть діяти по-іншому.
Ця машина дуже заважає, просто, просто вам не розказати. Ви дивіться, машин в дворі багато, вона займає місце. І займає місце, і вона просто як непотріб. Я зберу підписи в людей і напишу. Будемо звертатися, щоб забрали.
Нещодавно на сесії Рівненської міської ради депутати затвердили порядок, який дозволяє забирати із дворів міста занедбані автомобілі. Планується, що ініціатива буде йти від голів О С Б Б. Вони мають повідомляти про такі автівки. Далі за справу візьметься місто.
Ми будемо встановлювати, що транспортний засіб знаходиться на цій ділянці давно. Будемо повідомляти, знаходити власника, повідомляти про те, що машина чи транспортний засіб його знаходиться в зоні ризику демонтажа і далі, далі вести з ним діалог.
Після попередження власник зможе забрати автівку із вулиць міста самостійно. Якщо ні, це зроблять за нього.
У нас це вже буде законний шлях, ми зможемо собі спокійно їх брати і ставити на якийсь певний період на, на тимчасове зберігання. Поки знайдеться власник, ми його тримаємо, після того, як його нема, проходить певний період, ми його тоді утилізовуємо.
Забрати занедбані автівки, до яких власникам немає діла, буде підрядник. Його визначать за допомогою відкритого конкурсу.
Оголосили конкурс, підрядники, які готові виконувати цю роботу, вони зголошуються, перемагають в конкурсі, на конкурсних умовах перемагають і продовжуємо цю роботу.
Голови О С Б Б уже можуть подавати заявки на демонтаж занедбаних автівок. Процес не швидкий, втім механізм запущений.
Першість із футболу. У Рівному відбудуться змагання між учнями п'ятих-сьомих класів. Подібного з футболу раніше не проводили. На організацію змагань лишилося трохи менше місяця. На якому етапі зараз підготовка та коли розпочнуться змагання, дивіться далі у сюжеті.
Визначатимуть найкращих у футболі. Серед школярів п'ятих-сьомих класів рівненських ліцеїв проводитимуть змагання Baby Wolf Cup. Першочергово їх організовують для того, щоб залучити якомога більше дітей до спорту.
Це для психоемоційного розвантаження школярів, тому що, враховуючи, яка ситуація зараз в країні, ви всі самі знаєте, що потрібно побільше спорту для наших школярів, дівчаток, хлопчиків.
Такі змагання, як зазначив Олег Кучер, проводять вперше. Участь у них прийматиме двадцять вісім шкіл, які виявили бажання зіграти у футбол. Це близько чотирьохсот охочих. Змагання проводитимуть на восьми майданчиках із штучним покриттям.
Ця першість буде в декілька етапів проходити. Відбірний етап, якщо тако коротко сказати, і фінальна частина. На відбірному етапі ми визначимо шістнадцять найсильніших команд, а далі вже у себе на базі нашій проведемо фінал. Ну і визначиться у нас три переможця.
До організації долучилося і міське управління освіти.
Ми продумали всі абсолютно питання і вийшли на бачення регламенту самого самих змагань, визначилися із майданчиками і будемо рухатися в напрямку його проведення. Підготовка буде тривати в кожному окремо взятому закладі.
Одним із важливих етапів підготовки був вибір суперника. Майбутнього противника на полі обирали сьогодні за допомогою жеребкування. Суперники обрані, ігри заплановані. Змагання планують розпочати вісімнадцятого березня за умови сприятливої погоди. На переможців очікують нагороди. Зокрема, на тих, хто проявить себе найкраще, чекатимуть особливі призи. До прикладу, квитки на кубковий матч Верес-Полісся. А також матчі відвідуватимуть представники футбольної академії, які слідкуватимуть за кожним учасником. Ті, хто їм припаде до душі, матимуть змогу розвиватися у футболі професійно.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.